В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Високодостойні брати лицарі Колумба, віват Ісус! Слава Ісусу Христу! Щиро сердечно усіх вас вітаю тут, в нашому прекрасному, світлому храмі святого Василія Великого, отців Василіян. Не знаю, чи всі ви раніше мали можливість тут бути, хто вперше, то я щиросердечно вітаю. Це є монастир, в якому служать монахи, монахи Василіяни. Сьогодні є унікальний день, тому що насамперед ми зібралися, щоб бути разом. До нас ми кличемо Слово Боже, яке сьогодні буде промовлене до наших з вами сердець. Це Слово Боже є сам Христос, який бажає не тільки, щоб ми про Нього почули, але щоб ми Його відчули. Надзвичайно є важливо відчути Слово Боже, нашого Христа, який є любов'ю і який прагне торкнутися нашого з вами серця. Цей вечір є присвячений Слову Божому і наша з вами спільна молитва, роздуми, спілкування за кавою сьогодні буде присвячене мирові в Україні, мирові в наших з вами серцях і миру серед наших родин. Пригадую, що засновником нашого ордену є праведний отець Майкл Макґівні. Отець Майкл Макґівні чітко бачив проблеми, з якими стикалися католики та церква на американському континенті в другій половині дев'ятнадцятого століття. А це були антикатолицизм, упередженість щодо інших національностей, безробіття, брак соціального забезпечення і рання втрата годувальника родини. У отця Макґівні зародилася така ідея, яка б допомогла подолати ці проблеми, створити організацію католицьких чоловіків, які б об'єдналися для того, щоб допомагати один одному в часі хвороби чи смерті, завдяки чому їхні жінки і діти уникнули б злиднів.
укріпляти себе і інших у вірі, зміцнювати сім'ї і родинне, щире, прекрасне життя, стати сильними опорами священників і єпископів, служити церкві і суспільству, допомагати найбільш потребуючим громаді. Заснована преподобним отцем Майклом Джозефом МакГівні в Нью-Гейвені в Сполучених Штатах Америки в тисяча вісімсот вісімдесят другому році, і вона була названа на честь мореплавця Христофора Колумба. З моменту заснування ордену лицарі Колумба провадять свою діяльність на засадах благодійності, єдності і братерства. Ми є люди віри і люди дії. Сьогоднішнє Святе Писання нам говорить про наше з вами життя. В серці Святого Писання є Слово Боже, яке говорить про смоковницю. Про це ми будемо говорити чуть пізніше. Але хочу, щоб зараз ми зустріли нашого засновника, праведного отця Майкла МакГівні, який, власне, сьогодні в цьому святому храмі є присутній в виді його мощей. Ми зараз винесемо мощі, отримаємо від нього благословення на початок нашого духовного вечора і зможете ще сьогодні підійти, помолитися і прикластися до його мощей, просячи для себе особливих ласк. Мир, благословення, сила, любов і наснага хай спочине сьогодні на усіх нас, засновника нашого праведного отця Майкла МакГівні, його молитва і приклад його життя хай спочине в наших серцях і в наших вчинках. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Любі лицарі, сьогодні також ви бачите на тетраподі ікону Матері Божої Гваделупської. Саме вона є нашою заступницею, нашою покровителькою. Саме до неї ми в особливий спосіб звертаємося як лицарі Колумба. Вона є матір миру, вона є матір спокою, вона є матір'ю надії. Богородиця Гваделупська з дев'ятого по дванадцяте грудня тисяча п'ятсот тридцять першого року являлася селянинові індіанцеві Хуану Дієго. Перше з'явлення відбулося рано вранці дев'ятого грудня тисяча п'ятсот тридцять першого року, коли Хуан Дієго прямував зі свого селища до Мехіко. На пагорбі Тепеяк біля руїн язичницького храму несподівано засяяло яскраве світло, і перед ним з'явилася прекрасна смуглява чорноволоса дівчина. На вигляд їй було приблизно яких п'ятнадцять років. Вона мала дивне блискуче вбрання, рожеву туніку і блакитну накидку із золотими зірками, що була переперезана чорною стрічкою. У ацтеків це була ознака вагітності. Молода жінка веліла Хуану передати християнському священникові такі слова: «Я Діва Марія, мати істинного Бога, що дає і зберігає життя. На цьому місці треба побудувати храм, де твій народ і всі люди, які щиро просять мене про допомогу у своїх бідах і турботах, отримають її». Селянин відправився до францисканського єпископа Хуана де Сумаррага, який у своїй праці «Історія індійців Нової Іспанії» написав, що впродовж чотирьох днів чотирнадцять із половиною тисяч чоловік прибули в його місію і їх було охрещено. В тисяча п'ятсот тридцять других — тридцять восьмих роках вісім мільйонів індіанців прийняли християнство. Всього через декілька років після з'явлення Матері Божої відбулася християнізація всієї Мексики.
Це стало початком євангелізації всієї Латинської Америки. Дуже гарним є спогадом про ікону Гваделупської Богородиці нашого єпископа Брайана, який сьогодні з нами. Владика каже такі слова, які я знайшов і мені дуже сподобалися. Я бачив її чудотворний образ ще тринадцятилітнім хлопчиком, коли з родиною відвідував Мехіко в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Тоді я небагато знав про її об'явлення, але насамперед повноцінно зустрівся з нею в дві тисячі дев'ятому році, вже як єпископ під час конгресу на її честь. Він проходив одразу після Верховного конгресу лицарів Колумба, який відбувся у Феніксі, штат Аризона. Мене вразив запал, із яким монсеньор Едуардо Чавес говорив про Богородицю. Тоді я провів численні паралелі між нашими іконами візантійського обряду та цим нерукотворним образом. Владика вже неодноразово відвідував Мексику і став ініціатором видання українською мовою книжки під назвою «Гваделупська Богородиця. Матір цивілізації любові». Авторства професора Карла Андерсона, колишнього найвищого лицаря ордену лицарів Колумба, і отця Едуардо Чавеса Санчеса, каноніка Базиліки Діви Марії Гваделупської. Владика наголошує, що фігура Гваделупської Богородиці не чужа для християн в Україні. Її образом можна милуватися в Києві та Львові. Владика каже такі слова: «Я хотів, щоб в Україні могли читати про неї, і тому виконав свою скромну місію», зазначує владика Брайан. Вітаємо преосвященнішого владику Брайана разом з нами. Гучними оплесками, дорогі лицарі. Welcome to Basilian Fathers in Kiev. <laughs> Ще раз.
Дорогі лицарі, за браком часу я буду скорочувати свою першу промову, але дуже хотів, щоб ми ще разом з вами звернули на слово Євангелія сьогоднішнього вечора. Ми тільки звернемо на один елемент, тому що в центрі події Слова Божого є смоковниця, яка три роки собі спокійно, спокійно живе, квітне, але не приносить плоду. Смоковниця, сама смоковниця в Біблії є символом вибраного народу. Саме тому найзаповітнішою мрією кожного єврея був відпочинок у тіні власного смоковного дерева. Смоковницю часто садили поблизу будинку разом з виноградником, які вкупі створювали тінь. Під цими рослинами збиралася вся сім'я на обід чи вечерю. Улюблений вислів пророків під своєю виноградною лозою та смоковницею. Часто трапляється такий вислів в Біблії, в Святому Писанні. Смоковне дерево належало до благ обіцяної землі, про яку Мойсей розповідав євреям у пустелі. А нестача тут фіг не раз була приводом до нарікань. І навіщо ви вивели нас з Єгипту, щоб завести нас у це погане місце, де нема ні землі, ні сівбу, ні смоковниць, ні винограду, ні гранатів, ні питної води? Про це нам говорить книга чисел. Неврожай чи знищення саранчею урожаю смокв вважали карою Божою, якою часто лякали пророки. Спустошив він мій виноградник, мою смоковницю обломив. Він облупив її геть і кинув, лиш галузки її біліють. Про велике практичне значення смоковного дерева для старозавітніх євреїв свідчить той факт, що плоди смоковниці використовували у жертвоприношеннях і давав те все священникам. Потомки Арона на жертовник плодів, левітам, що тоді були при службі в Єрусалимі, десятину хліба, вина, олії, гранатових яблук, смоков та інших плодів древесних, а другу десятину я шість років рік за роком відкладав грішми й ходив щороку в Єрусалим і там їх витрачав. Книга Товит нам про це говорить.
І у Старому Завіті, в книзі Єремії, і в Новому Завіті плоди смоковниці часто порівнюють з людиною та її вчинками. Вислів «неплідна смоковниця» сягає своїми коренями у біблійні часи. Христос багаторазово говорить про добру і погану смоковницю. Останню каже вирубати і спалити. У переносному значенні це люди, віра яких формально і не підтверджена добрими вчинками та повсякденними справами, є немилосердною. Коли ми сьогодні роздумуємо про Слово Боже, про смоковницю, напевно, маємо сьогодні у цей духовний вечір, улюблені брати-лицарі, поставити собі питання, яким є моє життя? Яким є моє щоденне життя? Чи є воно плідним? Бо смоковниця є дерево, яке приносить або не приносить плоди. Смоковниця може родити, може не родити. Смоковниця може приносити плоди добрі, а може плоди і злі. Якою смоковницею є я, є моє життя? Це наше буде завдання сьогодні роздумувати і зрозуміти, яке моє служіння є на цій землі, чи воно є дійсно корисним Богові. Любі браття лицарі, я бажаю, щоб Боже благословення спочило на кожному з нас, щоб Дух Святий просвітлював наш розум і наші серця. Я бажаю вам гарного проведення в стінах цього святого монастиря. Почувайте себе як дома, слухаючи Слово Боже, бо господарем цього дому є сам Господь. Віват Ісус!